Привіт усім, хто рілси в інстаграм знімає.
Привіт усім, хто лук спортивний зранку одягає.
Вітаємо усіх, хто у тіктокі в Snapchat зависає.
Усім, хто класну музику в плейлист збирає.
Усім, хто юний, молодий, завзятий.
Ми хочемо сьогодні привітати.
Вас вітає команда Богушівського ліцею
Незламні! Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо всім сказати, і друзям, і ворогам. Допоки сонце світить ясно, та поки роси мерехтять. Українські діти будуть жити, українську молодь не здолать. Ми це Україна, ми це Україна, дуже спритні і активні, просто пам'ятай. Ми завжди єдині у скрутну годину, сильні духом, вірні серцем. Це наш край! Ми українці, нація незламних.
Ми молодь України, її майбуття.
Ведемо боротьбу за долю батьківщини.
За мрію!
За надію!
За життя!
За мир!
А береза не калина, слава Україні! Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Вони стоять на захисті кордонів, вони стоять на захисті твоєї і моєї долі.
Щоб я навчалася, знання успішно здобувала.
Щоб я вночі спокійно спала.
Щоб від життя можливість мала краще брати, бо його не маю права марнувати.
Коли його хтось віддає заради нас.
Тож будьмо гідними, герої! Це наш час!
Ми покоління сильних, тих, хто руки не склав. Ми покоління відважних, ніхто на коліна не впав. Герої серцем палають яскраво для нас, вони доказ, ми доньки сини найкращі. Героям нашим слава! І що ж ми маємо робити?
Бути активними, щоб жити, щоб жити, розвиватися і процвітати, коли ми переможемо Україну, щоб відбудувати.
Мотивувати, надихати, прославляти. На все це треба сили і здоров'я мати.
Тому ходімо з нами і вище голову тримай, і кожен ранок з посмішки активно починай.
Раз, два, прокидайся, новий день іде до нас. Раз, два, посміхайся, справ багато повсякчас. Раз, два, бери друзів, за собою всіх веди. Раз, два, більше діла, ми крокуєм до мети. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас. Ранок починає зарядки, і до школи впевнено йди. Десь планує сліди Ясно. Лише так досягнеш мети.
Освіта головне, це запорука професійного зростання. А ти як час проводиш після плідного навчання?
Невже за гаджети хапаєшся мерщій і зависаєш в віртуальній грі?
А про шкідливі звички навіть говорити соромно мені. Залиш цю справу і на футбол зі мною вирушай. Здоровий і активний відпочинок обирай.
На волейбол і баскетбол ходімо разом, відчуєш позитивні зміни в житті відразу.
А я на шахи хочу запросити для гра в пошані у цілому світу.
Я до когорти туристичної запрошую, це круто і цікаво. Давай, мій друже, разом з нами.
А я до хореографічної спільноти всіх охочих закликаю, бо танці дуже круто, це я точно знаю.
Рухи, ритми, в очах проміння світла. Потанцюєм вправо, вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, бо знаєм, майбутнє захищаєм. Хто на танці записався, добру вдачу має.
Корисних і цікавих безліч є гуртків і секцій, бо за все це віддають захисники і душу, і серце.
Тому якщо вагаєшся, то волонтерство обирай. На лінощі, хандру, апатію, часу не витрачай. Країні ми потрібні, ми її надія. Для цього у тебе є усе, а головне є віра.
Є віра в перемогу, є віра в Зе Се У, тому плекай свою мету.
Мету здоровим і успішним бути, щоб в житті усього досягнути.
Бо тільки та людина успіх має, хто про здоров'я з юних літ старанно дбає.
Намалюємо мрії своїми кольоровими дивними фарбами. Знає хай цілий світ мрій дитячих політ. Мрії наші про майбутнє, без війни, хвороби, бід. Мрії наші про країну, де панує радість світ. Якщо хочеш це здійснити, то вже зараз починай. І про бонуси відсотки вже сьогодні, друже, дбай.
Це те, про що хотіли, друзі, вам сказати. Важкі часи ми маємо стрій тримати.
І той, хто з молоду в здоров'я гарні добрива внесе, то як в народі кажуть, що посіє, той пожне.
Ми обираємо життя!
Ми
Ми обираємо здорове і щасливе майбутнє!